Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю в серпні. Шість видів риб, що жирують, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Виникає дуже хороше питання, чи взагалі перспективна риболовля в серпні. Серпень – місяць, в якому ми радіємо теплу, сонячній погоді та темним зоряним ночам. На наших очах синє небо, все відрізняється і наливається, але глядачів цього відео цікавить щось інше, а саме риболовля в серпні. Їх зовсім не турбує той факт, що спочатку в серпні було лише двадцять дев'ять днів і Юлій Цезар щедро відрізав йому ще два дні. Набагато важливіше, що останній місяць літа риби почувають набагато затишніше, ніж у липні. Вода остиває, день скорочується, кисню у воді стає більше, навіть такі хижаки, як щука, починають активно нагулювати жирок. За традицією я зупинюся на декількох видах рибів, мирних та хижих, яких у серпні ловлять в Україні. А ловлять цього місяця майже всі видів прісноводних риб. Але відокремлюю я, як завжди, лише кілька видів, декілька хижих та мирних риб, риболовля в серпні, на яких ми маємо перспективу. Добру перспективу, так що, друзі, поїхали. Мабуть, покупавшися в чертогах, зваживши спогади і погодившись їх прожитим своїм досвідом, предлагаю вам наступну шістку риб, які дуже добре ловляться в серпні. Це лящ, плотва, короп, окунь, судак і сом. Далі обґрунтую чому. Отже, почнемо з ляща. Активно харчується весь серпень, влаштовуючи нічні жирувальні на мілинах і показуючи на найкращий рівень активності у році. Власне, через це вже варто про нього поговорити. Де його ловити та на що і коли? Якщо вдень, то лише у глибоких місцях, на брівках та виходах із ям. Якщо вночі, краще біля берега. Причому нічний лов ляща в серпні найчастіше буде успішним, адже в цей час добре дрібна рибка зазвичай перестає брати наживку, а отже можна половити на хробака або на мотиля. Вдень як наживка краще використовувати кукурузу, горох або перловку. Таким чином ви зможете підсікати дрібноту. На протязі краще використовують донні снасті, стоячі в воді вудку з поплавцем. Любителям вбивця карася чи ловлі на кільце рибалка в серпні може порадувати масу лящів. Тобто це буде незабутнє про пінопласт і про те, що рибалка на ляща передбачає багато кормів і довгий повідець на донках. Наступна рибка в нашому списку – це плітка. Другий вид риби з мого списку. У серпні як плотва, так і тарань виходять на пік своєї активності. Причому рибалка в Україні можуть потрапити трофейні екземпляри. Риби вже збираються в зграї і дуже рідко переміщуються поодиночку. А значить, якщо плотва клює, то добре. Де її ловити та на що?
Це хороше питання. Якщо у вас є можливість відправитись на велике водоймище, де вам відомі місця з кам'янистим або піщаним дном, покриттям черепашником, чудово. Постарайтеся знайти такі ділянки, які знаходяться на глибині три або п'ять метрів і де є невелика течія. Якщо на дні буде дрейзати чудова повідок, це улюблена природні пасощі плотви, хоча побуту їх і їх як і непростий. Ось тут ваша наживка і знадобиться. Черв'як, опариш, перловка, кукуруза, горох, мабуть, оптимальний вибір на плітку. Ловити можна як на фідер, так і на вудку. Причому, звертаючи увагу, у серпні плітка в основному бере наживку з дна, у півводи практично не бере, хіба що у проводку. Лов коропів в серпні. Третій пункт – це короп. Можливий серпень активно харчується молодь коропа, так звані тузики. Вони вже відчувають наближення холодів і намагаються якнайбільше набити в черево корма. Великі особини поводяться стриманіше, але вони вже досвідчені і знають попередньо вересня. От тоді і відокремлюються. Проте в серпні такі риби, як короп і білий амур, досить активно харчуються, тому рекомендуємо їх ловити дуже потрібно. Де їх ловити і на що? Мабуть, у випадку з коропом та білим амуром слід сконцентруватися на донних вудках. Це легко пояснюється силою риби та її способом життя. Вдень короп віддає перевагу досить глибоким місцям, які виявляються на водоймі візуально. При годівлі короп споживають кишівник з вудкою вилягаються з води. Цей факт слід узяти на озброєння. Вночі, навпаки, зграя риби патрулюють мілини в пошуках їстівного. Практично будь-коли серпневої доби є висока ймовірність зловити коропа. Особливо у водоймах, де є висока концентрація цього виду. Виділення трійки мирних риб у серпні дуже інтенсивно харчується, але й види, як товстолоб, карась, верховодка, густяра, краснопірка, від них не сильно відрізняються, а отже, вирушаючи на рибалку в серпні, досить складно залишитися без улова. Що стосується улову хижої риби, то в цьому випадку все набагато складніше. Такі хижаки, як білизна, головень і щука, дуже чекають холодної води у другій половині серпня. Вони починають інтенсивно годуватися, але, як ви вже знаєте, виділити є й інших. Ось про них і поговоримо. Окунь в серпні. Це смугастий розбійник вже не перший місяць активує, а значить стає більш лінивим і менш рухливим. У серпні він збирається в зграї і бешкетує в основному біля дна. Безглуздості набіги на верхнього малька і котли у минулому. Тепер він полює раціональніше. Проте риболовля в серпні на окуня може виявитися дуже успішно, потрібно лише його знайти.
Де його ловити та на що? Насамперед я б порекомендував особливі піщані коси, місця з черепашечкою та виходом з ями. При цьому ще раз звертаю вашу увагу, окунь в серпні збирається у зграї. Тобто, знайшовши одного, найімовірніше ви виявите і кілька його побратимів. Вранці та ввечері обов'язково обловіть пляжі, на що ловити, ви запитаєте. На це питання відповідь така: мікроджиг. Як приманка підійде м'яка силіконова рибка. Краще, якщо це буде їстівна рибка. Так само окунь непогано відгукується на маячки та вертушки, але їх дуже складно проводити біля дна, не чіпляючи водорості за на гачок. Ну і, друзі, найулюбленіша рибка так судак. Судак саме в серпні починає сезон лову. Є така закономірність: чим сильніше остиває вода, тим інтенсивніше починає харчуватися і класти. До речі, є така народна приказка: там, де живе бичок, живе й судак. Де його ловити та на що? Цей хижак практично цілий рік тримається один із самих місць. Круті брівки, глибокі плато, оброслі черепашника, корчі, колоди та інші перепони, що лежать на дні. Судак – це хижак, що веде майже нічний спосіб життя. Харчується як вдень, так і вночі, на глибині або в темряві. А ось особини його лову в залежності від часу доби відрізняються. Якщо вдень у рибалки практично немає альтернативного джигу, то вночі набагато хто ловить судака на живця. І ловлять дуже успішно. Приманка для лову на джиг так ж силіконова рибка, що застосовується для лову окуня, тільки більша. Як живець застосовується верховодку, бичка, піскаря або невеличку краснопірку. До риб, що мають високе тіло, судак ставиться з підозрою. Риболовля в серпні на сомів. Сом. Серпень, мабуть, останній місяць, коли вусатий активно жирує, так само як і коропові. Він відчуває похолодання, що насуваються, і тому спішно набирає своє нутро. У хід йде мальок, жаби, п'явки, різні комахи, причому в серпні сом харчується як вдень, так і вночі. Де ж його ловити, запитаєте ви? Насамперед слід звернути увагу на такі місця, як ями, вири, заглиблені біля крутих берегів, з кронками дерев, що нависають над ним. Сом – це класичний донний хижак, господар найглибших і найміцніших місць. Він практично не виходить з мілини. Отже, шукати його потрібно лише на глибині. Ловити сома на вудку – це заняття з претензією до мазохізму. Для риболовлі на сома вам знадобиться надійна донна снасть з міцними жилками та гачками. Причому я би порекомендував ловити сома вночі.
Наживка краще підійде живець, кілька п'явок, сире м'ясо чи печінка, пучок хробаків чи виповзнів. Вдень спокусить цього велетня значно складніше. На допомогу буде елегантний джиг або повільне волосіння приманку по дну. Якщо ви додивилися це відео до цього місця, то вам напевно стало ясно, риболовля в серпні – це граничне перспективне заняття з дуже високими шансами на успіх. Саме таку думку я намагаюся донести до вас. Сподіваюся, це в мене вийшло. Залишаю ще вам побажати ні хвоста та ні чешуї. Ну а на цьому у мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. До зустрічі, друзі, на риболовлі.